Скіловичок – чернігівський авіамоделювальник. Ми не показуємо його обличчя з міркувань безпеки. У шістнадцять років він виготовляє дрони для З С У.
Ось зараз я не можу далеко відлетіти, бо немає окулярів. Але цей дрон дуже різкий. Ой, ну, доігрався. Ну, але, не дивлячись на це падіння, можемо побачити, що, по суті, з дроном нічого не сталося. Результат цього є карбонова рама, яка дуже-дуже прочна, вона витримує дуже великі нагрузки. І зараз майже єдине у нас повреждення – це те, що я погнув винт, на який він впав. Тобто заміна винта, підключаємо заново батарею і летим. Все.
Юнакові ще надсилають дрони на ремонт.
Приклад, дали нам Mavic для ремонту, тут тріснувши один луч. Зараз він повністю розібраний. Для приміру його поклали зараз на стіл, щоб показати, що ось, наприклад, заводський дрон майже те саме, що ми збираємо власноруч. Тобто ось контролер регулятор оборотів двигателя, який у нас встановлюється на мамба-стеку квадрокоптера. Це все одно те ж, але за менші гроші.
На комп'ютері встановлений симулятор з характеристиками дрона, які виготовляє юнак.
Симулятор для того, щоб навчитися літати. Ми бачимо, що дрон у симуляторі, в якому ми вбили його характеристики, розвиває скорость двісті вісім кілометрів на годину. Але у житті це буде значно менший показатель, в районі ста шістдесяти — ста п'ятдесяти кілометрів за годину через вітер та інші фактори.
В зборці дронів юнакові допомагає колега, який виготовляє для них акумулятори.
Ми робимо на своїй е, точковій сварці. Це вона власноруч зроблена. Зробили ось такий автобус для нашого квадрика. Я вибачаюсь. п'ятсот сімдесят грамів. Тобто він сюди кріпиться. Е, літає близько, е, літає двадцять вісім хвилин на такому акумуляторі. Тут хімія літій-іон. Е, якщо ми візьмемо ось цей акумулятор, це полімер. Він високотоковий. Але для наших задач нам потрібно, щоб він летів довго.
Дрони, які виготовляють хлопці, швидкі й маневрені. Є недоліки. Про них розробники говорять так.
Через те, що камера аналогова, вона не дає зразу чітку картинку з місця запуску.
Але почепивши на нього
GoPro, так, можна отримати більш кращу картинку. В лайві можна якийсь цифровий відеопередатчик зробити, але буде затримка, яка не дозволяє летіти дуже швидко та орієнтуватися на місцевості.
Олександр Котенко, Микола Іванчик. Новини на Суспільному.